Подвійне ім'я пташки. Пташко моя, говорю до тебе опівночі. Я зовсім не змерз, і поїв, і навіть у шапці. І так, я знаю, що ти не мама мені, але мамі моїй все поясниш, бо слів у моєму запасі лише на тебе зосталось. Пташко моя, говорю до тебе із вулиці, що колись колосилась каштанами, а тепер носить на собі снаряди і протитанкові їжаки, і не має, бідака, імені. Офірувала його нам во спасіння, щоб не знали координат наших ті, кому до всіх на світі імен байдуже. Бо навіть дивлячись в обличчя нашої зброї, вони нічого, крім мата, не відають. Отак-то, пташко моя, світанкова моя, надлинула. Ти, що і своє ім'я постелила мені в рукав, коли ми прощалися на краю сонячної землі перед потягом. А воно покотилося до мене в кишеню, праворуч серця, і нині, опісля бою, із неї випорхнуло. І я говорю до тебе, пташко моя, щоб не було йому у небі так несусвітньо порожньо, щоб знайшло воно тебе, де б ти не була, і тобі про мене нагадувало. Бо я тут, пташко моя, де і мав би бути, поїв і в шапці, і ні про що не шкодую. Говорю з тобою, пташко моя, говорю до останнього подиху. Щебечи, живи далі, з обома нашими іменами, за пазухою. шістнадцяте березня двадцять другого року.